Ми раді вітати вас з України. Бажаємо вам мирного неба, мирної землі, взагалі мирного життя.
І хай Господь поблагословить вас. Сьогодні хочемо поговорити про Біблію і науку. І такий факт, що в Біблії Бог показав устрій Всесвіту і планети Земля, а також призначення людини ще від початку творення. Та дехто вважає, що Біблія виключно релігійна книга і що вона вимагає тільки віри.
Але Біблія містить слова Бога як автора і творця всієї світобудови. Історія і практика яскраво демонструє, що Біблія завжди попереду і є рушієм наукового прогресу.
Ось деякі біблійні цитати.
Він над порожнечею північ простяг, на нічому він землю повісив.
Це приблизно 15 століття до нашої ери. На 11 віків Біблія випередила науку. А знаєте, що пророк Ісая сказав?
Він той, хто сидить над кругом землі, а мешканці її немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Це 8 століття до нашої ери. Офіційно цей факт був визнаний лише через 2000 років.
Тому без озонового шару ми би зжарилися, спеклися просто. Він для нашої планети як покров, як намет, так, як і говорив Господь через пророка.
А під нашими ногами, уявляєте, тонка корка землі в співвідношенні, як шкірка яблука, а всередині земля порита вогнем. Біблія говорить про це ще у 15 столітті до нашої ери.
Знову ж таки, Йов говорить: земля, хліб із неї походить, а під нею порито немов би огнем. На 34 століття випереджає Біблія науку.
Говорячи про цей факт, уявляєте? Сьогодні наука вже відає, що температура вглиб землі збільшується з кожним кілометром. На глибині приблизно 40 кілометрів температура сягає близько 1400 градусів за Цельсієм, глибше від 2 до 3 тисяч градусів. Ядро Землі нагріто до 4 тисяч градусів. У самому ж центрі Землі приблизно 6 тисяч градусів, а то і вище.
І виверження вулканів це підтверджує.
Під землею течуть вогняні ріки, але людина забула, що Господь все влаштував.
Прикро, але це є фактом. А якщо б Земля була ближче до Сонця хоча б на 5%, то вона перегрілася і була б схожою на Венеру та Меркурій, де денна температура сягає понад плюс 300 градусів за Цельсієм. Така собі духовочка.
Так, якщо віддалити Землю від Сонця на 1%, тоді планета покриється льодом на зразок Плутона, де приблизно мінус 180 градусів за Цельсієм. Якщо б океани були на кілька кілометрів глибшими, ми б не мали ані рослинності, ані кисню.
І ми бачимо, що навіть невеличкі зміни в газовому прошарку планети, і ми матимемо, ми, люди, людство, вся планета Земля, катастрофічні наслідки. Тому подолати невігластво можна тільки вивчаючи Біблію.
В Біблії церкві. Тому заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко, дізнавайтеся значно більше і напишіть нам, будь ласка, що ми могли вам допомогти.